Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, welcome back to my channel. I'm so glad to see you again. Четвертий урок за останньою дев'ятою темою At the Seaside. Сьогодні на уроці, який має назву Revision, до речі, ми будемо повторювати усе те, що вивчали за попередні теми. І так, повторювати ми будемо з допомогою виконання деяких вправ. Вправа один. Read the questions, say the correct answers. Отже, прочитайте питання і дайте правильні відповіді. Ну і play the question game та answer the questions from activity one. Отже, дивіться, перше завдання: нам потрібно поєднати питання і правильні відповіді. Отже, питання у нас у хмаринках ось ідуть, а відповіді у нас ідуть у вигляді гальки, яка лежить на пісочку нижче, і вони позначені літерами. І так, where is the toy shop? Де магазин іграшок? It's opposite the bookshop. Правильно було відповісти, він напроти магазину е, книжного. Отже, правильна відповідь C. Is there any fruit in your school bag? Чи є фрукти у твоєму портфелі? Це загальне питання. А, отже, треба давати відповіді yes або no. No, there isn't. Ні, нема. D. What are you going to do? Що ти збираєшся робити? I'm going to make some soup. Я збираюсь зварити суп. What's the fastest land animal? Яка найшвидша наземна тварина? What's the fastest land animal? The cheetah. It's faster than the lion. Гепард. Він швидший за лева. H. Would you like to play tennis? Чи хотіли б ви пограти в теніс? Would you like to play tennis? Uh, yes, I would. Brilliant. Так, я хотів би. Чудово. Do you go to school on Mondays? Чи ходите ви до школи по понеділкам? Uh, no, I don't. Або yes, I do. А, yes, I do, вибачте, no, I didn't там відповідь. Yes, I do. F. Why are you sad? Чому ви засмучений? Why are you sad? Because there are any, there aren't any sweets. Тому що нема солодощів. Did you go to the beach? Чи ходили ви на пляж? No, I didn't. Ні, не ходив. What's, uh, what is your brother doing? Що робить твій брат? He is watching a film. Він дивиться фільм.
What do you usually do after school? What do you usually do after school? Чим ви зазвичай займаєтесь після школи? I usually do my homework. Ти зазвичай роблю Д З, домашнє завдання. Отже, таким чином ми поєднали з вами питання і відповіді. А потім пограйте, будь ласка, у question game. What do you usually do after school? Дайте відповіді на е, ці питання. Наприклад, е, добре, там перше питання, той, що нас не цікавить. Is there any fruit in your school bag? Чи є фрукти у вас у портфелі? Yes, there is. Фрукти у нас незлічувальне поняття. No, there isn't. What are you going to do? Що ти зараз збираєшся робити, наприклад? I'm going to read my favorite book. Я збираюсь прочитати улюблену книжку. What's the fastest land animal? Ну, ми вже це сказали, це cheetah. Would you like to play tennis? Чи хотіли б ви пограти в теніс? Would you like to play tennis? Yes, I would. It's a great idea. Do you go to school on Mondays? Чи ходите ви до школи по понеділкам? Yes, we do. We go to school on Mondays. Why are you sad? Якщо ви сумні, то дайте відповідь чому. Uh, did you go to the beach? Чи ходив ти на пляж? Ну, мабуть, ще ні, тому що ще дуже <laughs> прохолодно у нас, рання весна. What's your brother doing? Якщо є братик, дай відповідь, чим він займається. What do you usually do after school? Що ви зазвичай робите після школи? I usually have lunch. Зазвичай обідаю. А після того, як ви дасте відповідь на питання, будь ласка, у своєму зошиті дайте відповіді на питання у письмовій, у письмовій формі. На питання два шість. І так, питання два. Is there any fruit in your school bag? Як варіант відповіді yes, there is. Так, є фрукти. What are you going to do? Що ти збираєшся робити? I'm going to, I'm going to play tennis. Ну, наприклад, я збираюсь пограти в теніс. Чому би ні? Uh, what's the fastest land animal? Ну, діти, відповідь тут може бути лише одна. The cheetah. Uh, the cheetah is the fastest animal. It's faster than the lion. Давайте напишемо. Uh, the fastest land animal, uh, the cheetah. The cheetah is the fastest land animal. Або просто можна сказати у множині краще, так? Cheetahs, множина. Cheetahs are the fastest land animals. Все, далі. Would you like to play tennis? Yes, I would. Чи хотіли б ви пограти в теніс? Ну, ми вже сказали, що так в попередньому питанні. Yes, I would. Так, звичайно. Yes, I would. І останнє питання, на яке треба відповісти письмово. Do you go to school on Mondays? Чи ходиш ти до школи у понеділок? Yes, I do. Yes, I do. Great. Отже, ось ці відповіді на питання, які треба вам записати до робочого зошиту у вправі третій. На цьому це все. That's all for today. Сьогодні ми з вами повторили е, питання і відповіді до цих питань. До речі, питання були у різних часах, як ви бачите. І в present simple, і в present continuous, і в past simple, і вживання ступенів порівняння прикметника, і наш вираз would you like. Тобто це повністю повторення усього майже граматичного матеріалу за наш навчальний рік. На цьому це все. Goodbye, good luck. До нових зустрічей. На наступному уроці ми з вами читаємо історію The Last Line, останній рядочок. Сподіваюся, що The Explorers знайдуть його. На все добре!